Електроенергії в мережі бракує, але незначно. Незначний дефіцит фіксують енергетики в Україні минулої доби. Через бойові дії є пошкодження генеруючого обладнання. Дефіцит також є через те, що зросло споживання в другій половині дня, та й холодніше стало. Проте його, цей дефіцит, вдалося покрити за допомогою екстреної імпортної електроенергії з Румунії і Польщі. В Міненерго повідомляють, що обмеження електропостачання поки не застосовується в жодній з областей.
Зараз з нами на прямому зв'язку Світлана Гринчук, це заступниця міністра енергетики України. Вітаємо вас, пані Світлано.
Доброго дня.
Тож яка загальна ситуація у нас в енергосистемі? Скільки от нині, станом на цю мить, на тринадцяту двадцять шість, ми потребуємо електроенергії від наших партнерів? Чи зараз ні, поки не потребуємо?
Так, доброго дня ще раз всім. Нас на теперішній момент у нас немає дефіциту в енергосистемі. Ми не потребуємо додаткового там залучення імпорту чи включення резервних потужностей. Однак ситуація може змінюватися постійно, оскільки у нас і обстріли відбуваються, особливо в прифронтових областях, і там дійсно були пошкодження об'єктів генеруючих потужностей. Було у нас, коли була ракетна атака на Київ, було пошкоджено лінії електропередач. Дякувати Богу, і нашим ремонтним бригадам вже вдалося, вдалося відновити електроенергію тим споживачам, в яких вона зникала. І ми все ж таки, не дивлячись на те, що зараз немає дефіциту в енергосистемі, закликаємо наших споживачів економно і розумно використовувати електроенергію, особливо в пікові години, це з сімнадцятої до дев'ятнадцятої, коли найбільше навантаження на енергосистему. Це значно допоможе нам тримати в стабільному, в стабільній роботі системи.
Такі прості правила, з якими ми абсолютно звиклися минулого року і зрозуміли дуже багато побутових речей, які, можливо, і не були обов'язковими і необхідними для життя, але допомагають енергосистемі. Знаєте, коли ем, кажуть західні партнери, що це вже почалася атака на енергетику, от зараз, цьогоріч, на двадцять три двадцять чотири, сезон двадцять три двадцять чотири від росіян, то згадую минулий рік, і зовсім вона не виглядає так, як атака. І давайте чесно, ми підрослабилися дуже сильно. Я маю на увазі споживача як такого. Ну, не відключають, ну, допомогу ж взяли, а, ну, а тут же ж кажуть, що вона іде, атака, яка нас не зачіпає. То як а, готується або підготувалася відповідати українська енергетика і ті енергетики, які складають руки і просять вірте в енергетиків?
Ви знаєте, атаки на енергосистему, на жаль, не закінчувалися весь цей період. Звичайно, вони не є такими масовими, як були, допустимо, восени і взимку минулого року, але прифронтові області постійно страждають. Ми бачимо, що коли атаки відбуваються масові дронів або ракетні атаки по всій території України, теж є порушення в роботі об'єктів енергосистеми.
Ми намагаємося якомога швидше відновлювати. Як зараз ми готуємося? Ну, перш за все, посилюємо протиповітряну оборону. Це найкращий захист нашої енергосистеми. І якщо порівнювати з минулим роком, то вона дійсно стала набагато, набагато сильнішою, набагато ефективнішою. Здійснюємо фізичний захист об'єктів енергостру... енергетичної інфраструктури, що мається на увазі, що найбільш цінне обладнання намагаємося захистити фізичним захистом, габіонами, бігбегами, для того, щоб хоча б від осколкових, від осколкових хвиль можна було захистити, тому що в минулому році якраз це призводило до дуже значних, скажімо так, пошкоджень енергооб'єктів. Крім того, дійсно вдалося відновити достатньо, достатньо потужностей для того, щоб ми в цьому році більш спокійно могли проходити опалювальний сезон. Але я хочу зазначити, що все одно енергосистема, дивлячись на те, що на протязі минулорічних масових атак було втрачено більше п'ятдесят відсотків генеруючих потужностей, того, що ми відновили, його якби достатньо, щоб покривати те споживання, яке є зараз. В разі, в разі перевищення споживання, коли у нас виникає незначний дефіцит, ми там резерви підключаємо, маємо можливість імпортувати, але ми повинні всі розуміти, що енергосистема є вразливою і буде вразливою на протязі всього опалювального сезону. Тому дійсно нашим споживачам не можна розслаблятися і потрібно, потрібно розуміти, що будь-яка економія, розумне споживання електроенергії – це завжди допомога нашим енергетикам, які, повірте, працюють в дуже складних умовах на протязі всього опалювального сезону і не тільки.
Зараз повернемось на секунду знов до хакерських атак. От збій у мережі Київстару частково вплине і на роботу деяких терміналів та банкоматів Приватбанку. Про це повідомляють у прес-службі цієї установи, але не на всю мережу вплине. Там підкреслюють, що максимальний відсоток цих А Т М, так, банкоматів, терміналів, які використовують послуги цього мобільного оператора, він складає до п'яти відсотків. Ну, відповідно, там проблеми і можуть виникнути. І нагадаємо, віце-прем'єр Кубраков повідомляв десь годину тому, що чотири-п'ять годин і е, цей мобільний оператор запрацює. Стежимо за оновленнями. Пані Світлано, повертаючись до е, ситуації з нашою енергосистемою, і не тільки енергосистемою, от наскільки я розумію, зважаючи на те, що наші об'єкти захищені різними елементами, так, і по-різному, і, і на оновлення, цей осінньо-зимовий період ми проходимо легше. Чи це не так?
Ну, принаймні нам легше з тобою сто процентів.
Ну, Поки що так.
Нам всім зараз легше порівняно з минул-, минулорічними атаками, але ми повинні бути готовими і повинні розуміти, що ми ж не знаємо, якого рівня атаки ще чекають нас попереду цієї зими, які плани у росіян, будуть вони так само масово атакувати енергосистему чи ні. Тому це все залежить саме від, від їхніх планів і від їхніх потенційних можливих майбутніх атак. Те, що залежить від енергетиків сьогодні, ми намагаємося робити максимум і навіть більше для того, щоб відновити, захистити, відремонтувати, для того, щоб ні, ні в якому разі за можливості не обмежувати наших споживачів від електроенергії. Тому що в двадцять першому сторіччі те, що ми пережили минулої зими, хочеться вірити, що цієї зими не доведеться нам знову повторювати.
А що там з енергетичним Рамштайном? Нагадайте, будь ласка, бо пам'ятаємо, що не завжди все співпадало, те, чим готові були допомогти нам іноземні партнери, з тим, що ми потребували, бо мали різні системи енергетичні, різне обладнання, різні потужності і так далі. Умовно кажучи, не було в світі таких трансформаторів, які були потрібні нам, щоб заживити знищену мережу, та, там, чи його частину. Що зараз? Що маємо, що не маємо і що потрібно найбільше?
Так, ну, по-перше, у нас зараз є можливість, оскільки українська енергосистема синхронізована з європейською, у нас завжди є можливість імпорту електроенергії з країн-сусідів. Це теж великий, великий плюс і великий додатковий інструмент для того, щоб балансувати нашу енергосистему. По-друге, було засновано за ініціативи міністра енергетики і єврокомісара з енергетики, було засновано фонд підтримки енергетики, в якому вже набагато більше трьохсот мільйонів євро. І за ці кошти ми маємо можливість для всіх наших енергокомпаній закупати потрібне їм обладнання. Звичайно, є такі елементи обладнання, на виготовлення, доставку яких потребує, е, треба набагато більше часу, ніж хотілося би, оскільки обладнання нам потрібно зараз, але, допустимо, там трансформатор, в найкращому випадку його можна виготовити там за сім-вісім місяців, плюс доставка, плюс встановлення. Але все одно ця робота йде. Велика кількість обладнання надається нам у вигляді гуманітарної допомоги від різноманітних країн. Засновано хаб підтримки енергетики також, через який відбувається розподіл і перенаправлення цього обладнання. Звичайно, ми потребуємо його більше, потребуємо постійно. Бувають інколи затримки і з постачанням, і в-, і з виробленням, але процеси налагоджені, і ми намагаємося там максимально покривати ті потреби підприємств енергетичних, які у них є, для того, щоб вони могли оперативно здійснювати ремонт. Бувають, звичайно, випадки, особливо в прифронтових областях, коли Тільки вдається відновити там об'єкт або мережу, і знову атаки, і знову вони пошкоджені. Тому обладнання, і техніка, і паливо потрібні нам постійно, і дякуючи нашим партнерам, які нам допомагають, ми отримуємо постійно цю допомогу.
Скажіть, Україна сьогодні має змогу експорту, змогу має, чи експортує Україна сьогодні електроенергію, і, і коли ми це робили востаннє?
В листопаді місяці точно експортували. Ми маємо змогу експортувати. Бувають запити від наших країн-сусідів, також на екстрений експорт від нас, для них експортний імпорт, для того, щоб збалансувати їхню енергосистему. Тобто можливість експорту є, ми її використовуємо, коли у нас є надлишки, коли сусідам, країнам-сусідам потрібна електроенергія від нас.
Давайте поговоримо про атомну енергетику. Ми зобов'язалися збільшити його її частку. Наскільки взагалі це можливо з огляду на ситуацію в Енергодарі, Запорізька атомна електростанція, і з огляду на, на потенційну, але щосекундну небезпеку на інших атомних електростанціях?
Так, дійсно, на конференції з питань зміни клімату, яка закінчується ось в Дубаї, продовжувалася два останніх тижні, Україна приєдналася до країн, які планують підвищувати рівень, збільшувати, скажімо так, генерацію атомну, оскільки вона є низьковуглецевою, є чистою енергетикою, і це допоможе досягти якби глобальних цілей по боротьбі зі зміною клімату. У України є значний потенціал збільшення збільшення потужностей атомної енергетики, і в нас є він як і фізичний, так і професійний. У нас дуже велика кількість експертів високого класу, які, в принципі, можуть робити свій вклад як і в Україні, так і в інших країнах для того, щоб розвивати атомну енергетику. І в нас є плани і щодо побудови нових енергоблоків, щодо розвитку нових ядерних технологій, таких як малих модульних реакторів. Спільно з партнерами з Сполучених Штатів, Швеції ми працюємо, і вже є перші, перше виготовлене ядерне паливо для реакторів Б В Р чотириста сорок, <laughs> не знаю, чи це глядачам про щось, про щось скаже, але це реактори, які раніше користувалися тільки російським паливом, а зараз вже спільно з американськими партнерами і партнерами зі Швеції є можливість виготовляти це паливо для цих реакторів. І це свого роду якби величезний історичний вклад в енергетичну незалежність країн, які використовують ці типи реакторів і раніше могли користуватись тільки російським паливом. Україна якби є ключовим учасником, скажімо так, цього процесу розвитку ядерної енергетики в майбутньому.
Дякую. Спасибі вам за ці роз'яснення, пані Світлано. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була на прямому відеозв'язку.